Ну, я представляю Комитет защиты прав человека. В принципе, мне эта проблема, она насущная в чем? Я сюда пришел, мне интересно посмотреть. Вот сейчас продолжение ваше, я адвокат. А, значит, я считаю, что у инвалида, вот в принципе я приехал два дня назад с административного апелляционного суда в Киеве. И оказалось, что в принципе вот эта группа населения, которая знает свои там очень многие особенности, их надо представлять, чтобы даже свой юрист, понимаете, занимался. То есть я даже вообще считаю, что э, вот инвалидов-колясочников я хорошо знаю по Москве, там я со сборниками работал, которые по видам спорта выступают, и знаю, как у них организовано это. Ну и там денег больше вы, выделяется, естественно, государством, поэтому там пандусов много. Много, и они, может, даже и более к месту, чем у нас. Новозаводской суд у нас стоит пандус, но там дверь же постоянно закрыта. Но я не знаю, для чего это сделано, уже полтора года. Я там частый гость, прихожу и смотрю, никогда там дверь не открывается. Вот сделали непонятно на что. Само здание рассчитано так, там лифты какие-то надо ставить. Да, в бассейнах, я знаю, в московских спортивных, там где сборников готовят.
Так, Россию давайте не трогать по, по двум причинам.
Нет, но мы...
Первое, не пример. Второе, э, нам нельзя сравнивать две разные страны. Мы идем в Европейский Союз, а не в Восточную Европу.
Я понимаю, я хочу, чтобы от этого стола больше именно пользы инвалидам. Теперь на сегодня, я даже знаю, э, колясочники в м, Слобода. Сережа Шарута, да, я не ошибаюсь?
Шурута, есть такой, да.
Угу, Шурута, да.
Есть. У него юридическое образование.
У нас в организации.
Я не очень понимаю. Здесь проблема. Вот со стороны, я там, допустим, занимаюсь, ну, грубо говоря, у меня там своя такая сфера, где я там эти вопросы понимаю, и там действительно эффективно э, можно представить интересы, когда я знаю эту тему. Допустим, по инвалидам это должны, если э, вообще-то говорить, тут не пандусы надо, и не суды, как суды говорили, что там условия сделали. Замечу, по поводу, наш комитет делал, студенты делали, сделали вам, поставили четыре с плюсом э, по этим. И там зеркало, это, это ну, можно здесь вот рассказать, для кого-то зеркало. Не в зеркале дело. Два года. Тагиеву я на пресс-конференции еще два года назад говорил. Он элементарно, не то что э, там людей с ограниченными возможностями, другие приходят. Висит доска объявлений, что на ней есть? Ничего нет. Особенно по уголовным делам. Ни одно дело, я, я там реальный гость и не просто гость. И на отца, ну я не криминал, а гражданские суды. По гражданским что-то на день вывешивается. Информации никакой. Потом этот же Тагиев. Не видно, где председатель суда, где у него часы приема, кого он, каким образом, где секретарь, где э, замы его по гражданской, криминальной палате. Там же нет этой информации. Раньше было два года назад, сейчас сняли. И отметку вот эти студенты сделали, да, вам поставили, вспомнили, не о чем говорить, все прекрасно. Я не знаю, с кого они снимали. У меня даже из э, Тарасовым уже трения пошли в этом. Говорю, вот такие отчеты сделали, выставили оценку, вот это по сути, это так, как защищаются права и, и, и людей с ограниченными возможностями, и остальные.
Давайте по существу, да, да, да.
И суд даже это не заметил. Все прекрасно, сфотографировались, провели за два месяца этот, э, э, ну, дослідження, что они там, мониторинг. Отличную отметку получили. На самом деле ни люди, людям с ограниченными возможностями нет возможности, и обычные клиенты. Об этом никто не сказал.
Уточ- Уточните, пожалуйста.
Передайте. Все, это просто претензии такие, рабочие.
Не, уточните, пожалуйста.
Две секунды, подождите.
Рабочие. А, и самое главное, значит, я вот особенно э, считаю, что среди инвалидов, вообще, по большому счету, вот я в Киев приезжаю, и там снова пенсионные фонды, чернобыльцы, их какие-то находят, они как-то группируются. Если там чернобыльцев права представляют, да, вы правильно говорите, что по той теме должны специализироваться. Тогда яснее и эффективнее это все будет.
Чисто узко фаховый по нему.
А вот в черниговских я не очень, у людей с ограниченными возможностями, я не знаю, вот есть ли организации какие-то на правовом уровне, ну не то, что там э, надежды на гражданскую помощь безоплатную, кончится ничем. Я эту статистику, в этом столе я участвовал. Да, рассказали, кое-что да, но некоторых там действительно два возврата сделали. Ну, в принципе, это такие, и самое главное, тоже бесперспективная эта, эта тема. Это государственная безоплатная помощь, когда у нас идет война, не надейтесь, ничем она здесь не поможет. Только собственные усилия в плане организации своей работы. Если есть, должны находить. У них есть там, оказывается, с дипломами люди, но они занимаются и, во-первых, применения не находят своей специальности. Не, не знаю, из каких соображений, это они пусть думают, но я считаю, что только в этом плане, если они еще немного так, не просто так, этот самый, обращаясь там к Центру прав человека, ну, это немножко оторванная ситуация, у вас больше своих таких претензий там будет, когда действительно надо защищать ваши права. А то, что на, на сегодня, ну, она там сделана, но если там на тысячный процент, и где-то пандус построили, притом ты заходишь, куда ты заходишь, ты там ничего не видишь, ты даже не подъезжаешь к окну канцелярии. Еще и дверь закрыта, два года стоит, но это таким образом мы не надеяться нам не на что.
Ну, это хорошо, хоть вы сейчас подсказали, по крайней мере, уже взять во внимание раз.
Тут по-другому немного организовано. Все. Да. Ну, я чисто...
Но я хотів би, можливо, вам сказати е, певну ситуацію. Дивіться, на що людині, котра приїхала вирішити свою проблему, читати якісь рішення суду. Це по-перше. Йому не потрібно, йому потрібно перше що? Зразок заяви, зразок, куди що зробити. А те, що йде які засідання, ну це ж йому не цікаво як людині. Друге питання стосовно прийому особисто голови суду. Я особисто спілкувався. Навіть вчора, поки ми коли розмовляли, було дзвінок. Я хочу на консультацію. Консультації, пожалуйста, в інших містах голова суду не може приймати сторону. Чому? Тому що сьогодні він прийме мене, наприклад, як учасника процесу, він мене вислухає.
Ну, я прекрасно понимаю. Я как специалист понимаю это.
А завтра той скаже, ага, ти був головою суду, і ти вирішив.
Организационные вопросы. Аппарат суда подчинен, и он во многом может повлиять.
Так тут голова суду не веде прийом. Це правильно зроблено, згідно корупційної складової.
По таким разговорам. Это не процессуальное снова действие, не, не по его делу.
Шановні, я пропоную все-таки перейти в конструктивне да,
Но есть такие, подъехать, увидеть. Если...
А.
русло, а обговорення ми
А давайте обгор пойду за кавою.
Да, да, да.
після уже завершення.
Нема питань.
А плюс еще в этом, это, сейчас электронное э, тоже и судейское самоврядование, это можно уже не обязательно ехать сюда. И, кстати, для э, людей с ограниченными возможностями это одна еще возможность.
Конструктивно за кавою.
А вот э, Сережа,
Так.
При наличии
он с компьютером
Так.
интернета, знания компьютера и всего остального.
работает, и можно отлично
Будь ласка, по темі, чи ще бажає хтось е, пропозиції чи зауваження?
Так, Таня, Таня, да. Хто хотів би ще щось сказати? Піднім...
Да, я хочу, можно сказать?
А, будь ласка, так, так. А, да, да.
Да, я секретарь Рады по организации и интеграции Мусорватского фонда. Самая проблема в том, что нету у инвалидов доступа по городу даже, ну, он боится куда-то ехать, потому что нету доступности. Поэтому, ну, это первое, чем он не может пользоваться. Второе, нету у него информационного табло, куда ему, куда идти, зачем, ну, он не знает, куда обратиться ему. Это второе.
Это имеется в виду суды?
Да, тоже суды, да.
Угу. А что вы подразумеваете по слову табло? Чтобы сразу понять.
Я хочу, ну, допустим, сказать, что, допустим, есть какая-то вот суды, да, для инвалидов. Пускай где-то будет эта информация.
Суды не для инвалидов, суды для всех <laughs> общих.
Ну, я имею в виду, пускай где-то будет информация, чтобы инвалид знал, куда ему обратиться.
Ну-ну.
Ну, любой вопрос. Есть вот, ну, юридическая допомога, да, чтобы он тоже знал это, куда ему обратиться.
Черговий.
Это знаем мы и все, а никто же этого не знает.
Пусть звонят, ми ж постійно даємо інформацію. Безкоштовно, право на всіх сайтах, на високому валу, на моніторі висить. Достукатися до кожного, Вася прийде до тебе, я дам інформацію, нам теж неможливо. Я когда звоню Света, отправляй своїх людей, отправляйте, пусть звонят, пожалуйста, ми не проти.
Я понял.
Ми тільки за.
О, да.
Тим більше, поки є можливість отримувати кошти на це, і поки є можливість йому безкоштовно давати допомогу, надавати, писати безкоштовно цю заяву до суду. Піди до простого адвоката, до юриста, сто п'ятдесят гривень дай за заяву. Будь ласка, безкоштовно. Справа в суді, тьфу-тьфу-тьфу, безкоштовно, там по розводу, все інше. Але інші прийди до адвоката, до адвоката, юриста, шановний, тисяча гривень, півтори тисячі. Це його право платити або йти до безкоштовного, тому що якщо він, він безкоштовний працює в проєкті, але він ж працює окремо, як коштовний. Йому за, за дві тисячі гривень теж не, не проживеш. Я розумію, що інші люди так живуть, а все-таки бути фахівцем, потрібно отримувати якісь гроші за свою роботу. І вести якісь справи, де треба три тисячі, п'ять тисяч, мотатись до Києва, та по іншим судам. Це треба теж І те, що казати, що безкоштовно, ну, поки є от безкоштовно, я не згоден навіть з вами, тому що поки держава надає можливість щось дати, хоча б, як, як, як кажуть, безкоштовно, як от на халяву, так просто не буває. Ну, є поки можливість. Держава наша трохи зараз вже орієнтується на європейський рівень і трохи дають гроші і європейці, і американці. І, і трохи є держ-, якщо воно піде працювати нормально, то, слава Богу, може буде е, простіше простим людям. Можливо. Будемо бачити, поки йде вторинна допомога так, ну, може, але ви зрозумієте, все одно ніколи не буде безкоштовної допомоги. Да нема сиру в мишоловці, він тільки безкоштовний там, в мишоловці. Є програми, по котрим працюють. Є програми безбар'єрності, є певні кошти Європейського Союзу, наприклад, для інвалідських організацій, для, для організацій інвалідів. Вони можуть їх отримати і використовувати на свій власний розсуд. Там тренажери, все, все що завгодно робити, так що це прописано. Є там для слабозрячих, для слабозрячих буде програма, вони будуть там теж можуть отримувати кошти. Є певні програми. Я тільки сьогодні подивився, Європейський Союз на, е, на п'ятнадцять-двадцять роки один мільярд євро виділяє програм фінансової допомоги на Україну. один мільярд євро. Це для громадянського суспільства. Це і їх організація, і їх організація відродження, і їх організація, наша організація, їх організація. І там можуть, можливо, приймати і апелі-, і суди. Тому що для покращення, опять же, доступу для правосуддя, для те-, тільки, тільки бажання ці гроші взяти. Поки дають, треба брати. І бо ми живемо в сьогоднішній час, щось будувати, дійсно покращити, дійсно робити ті ж самі туалети. Тому що проблема туалету, вона не стоїть у мене. Ця проблема того туалету стоїть у цієї особи, котра приїхала на візку. У іншої особи, котра не бачить, хоче, хоче щось, хоча я розумію, що все одно людина з вадами зору все, все одно прийде з людиною, котра буде вести під руку. Що ця дошка Брайля – це, ну як, чисто вимоги і, е, європейської спільноти і демократичної нашої країни. І це чиста ініціатива. Я не думаю, що там хтось приходить і читає це. Все одно ця людина прийде з кимось. Все одно він приїде на візку, але хтось з ним теж буде. Він йому допоможе за це, на цей пандус заїхати. Все одно. Але інша ситуація, коли вже навіть поїдеш до туалету, ну якось, якось вже не так. Ви розумієте, це чоловік... І туалет для інвалідів. Є жінки-інваліди на візках, є чоловіки, є діти. Він повинен бути однаковий. Тому що чому на всіх цих, навіть на зупинках, на всіх цих заправках для інвалідів заходиш в туалет, ну чомусь е, люди можуть зразу робити туалет. Чим заправка краще від е, приміщення суду? Я розумію, да, но там чомусь якісь вимоги є, щоб був туалет такого зразку, його роблять. Хоча я не думаю, що там інваліди, там може один з мільйону раз заїде, інвалід на тому візку заїде, на, зайде до, до туалету. Тут частіше це буде. Але теж може бути. І це роблять, тому що це є вимога. От якби була вимога у нас при побудові приміщення обов'язково ліфт з широким заїздом, тому що коляска сьогодні такого розміру, у другого вже інші колеса стоять, вона вже не в'їжджає в цей радянський ліфт. Але сьогодні які приміщення суду, ви подивіться, чи бивші райкоми партії. Хто коли думав про тих інвалідів?
Хто якийсь думав, хто хтось попреться за таке тлумачення, попреться до того суду або до райкому партії.
Я, э, реплика в одну фразу.
Ніхто не думав про це. І це приміщення це радянське. Нема сьогодні європейського суду у нас.
Я говорил еще, я говорил о Москве. Там не подумайте, что это во всей России. Я говорил о Москве, где действительно там выделяется, тоже участвовал в некоторых этих. Это о Москве говорил, и то не все сделано.
Тому що там Москва. Ні, я розумію, так, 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 але це все, це, це все тільки проблема сьогодні держави, котра повинна думати про це і закладати.
Я, я просто поправка для всех, не подумайте, что там в России.
І тому що сьогодні вимагати дійсно від того ж керівника суду, як це приміщення бувшого райкому партії, ну що він там зробить? Якщо той же самий тренінг ми коли проводили у профспілках. Один тащить цю коляску на другий поверх знизу, інший вже розумний розуміє, треба зверху спускати. Вони вже потягнули ту коляску до третього поверху, тащать знизу. То подивили десь на заході, щоб якийсь дурень би тягав ті коляски. А ми таскаємо, тому що треба, людина хоче послухати, побути на семінарі, і чотири особи впрягаються, пруть ту коляску на другий поверх. Ну, ви знаєте, ну це, але це, це пострадянське приміщення, воно ніколи не було пристосовано. Про ці питання, слово пандуси, вони ніколи не звучало зовсім в радянські часи. Я не розумію, чому. Для мене дуже важко це проаналізувати, і я не знаю. А відносно того, що ви не згодні з тим моніторингом, що треба зеркало, якщо ви представляєте цю організацію, де працює, де керівник Віктор Тарасов, якщо ваша організація це робила, всі претензії до ваших представників вашої організації, котрі бігли, фотографували. Я знаю, як вони фотографували для... Ну, це, це вже таке діло.
Можна ще щодо доступності інформації сказати.
Это все обсуждать должны, вот тогда эффективно будет. А если одни вот так делать будут, студенты пришли, которые еще в итоге провели то, что провели.
Що, що...
Це одне, будемо надіятися, що це одне з багатьох досліджень.
Ну, ні, ми будемо вже такі досліджень більше не буде, що студентів підстали, пофотографували, поставили через плюс, побіжали. Тому що студентів, котрі не переймаються цією проблемою, котрі жодного разу не спілкувалися з людьми з цими проблемами, не проходили там п'ять-шість років, не, не спілкувалися з ними, не, не потягали ту коляску на руках, він ніколи не побачить проблему. Це по-перше. А по-друге, все-таки студент і студент. Все-таки побіжав, побачив, є, є, нема, нафотографував, втік і все. Це таке вже питання. Аналізувати це вже право вже аналітика, хто робив.
Будь ласка, про доступ до
Та я ще хотів додати щодо доступу до інформації в суді.
Будь ласка.
Наприклад, ми поставили інформаційний кіоск, де легко отримати будь-яку інформацію щодо справи, незалежно від стендів, також можна і в канцелярії, і на сайті у нас є вся інформація щодо розгляду справ, будь-яка інформація оновлюється щоденно.
Я там суд.
І інформаційний кіоск він є, але ж громадянам дуже важко з ним впоратись. Це вони розроблені ж не нами, не судами, і сенсорні панелі, да, ну,
Це ж державний код суду.
Это да, но у вас есть стенд на первом этаже, когда три года назад все это было, еще до Тагиева.
три, три стенди.
Там были записаны все председатели палат, видно, как поменяли, видно, как фамилии поменяли, видно, кто секретарь в каждой палате. Сейчас не поймешь, вот приходит,
А зачем вам нужен тот секретарь, голова палаты, вопрос?
Да.
но если вот заниматься конкретно
Графік прийому громадян є.
Графік прийому є.
делом, конкретно делом очень много. Вот особенно для них проблем очень много.
И тут основной козырь еще, что действительно по этим людям, вот как чернобыльцы, они как-то группируются и там представляют интересы, практически их защищают, ну более-менее, уже опытные люди, понимаете, которые там нюансов много. А так, если в одиночку, да не поможет и тот пандус, там приедешь, но кончится ничем это все.
Ну, я тут з вами не згоден, тому що якщо людина на колясці, він нічим не відрізняється від мене або від нього. Він така ж сама людина. Ну, певні, тільки проблема в те, що він пересів на коляску. Ну і що? І такий ж самий захист у суді. І тут не, не, не пот...
Согласен. Я говорю на сегодняшнюю ситуацию, когда мы воюем, когда, в принципе, новая стратегия, она объявлена, всем понятно.
Так, давайте, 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 ми не будемо сьогодні піднімати стратегію, обговорити рішення нормандської
Если мы войдем в Европу, у нас будут тоже условия такие, как и в Англии. Но сейчас пока...
У нас сьогодні вузькоспеціалізована тема.
четвірки, то, що проходить за кордоном. У нас вузькоспеціалізована тематика. Чому тут і приїхали, як ви казали, люди на цих колясках можуть сказати свою проблему, як її вирішувати можливо.
Будь ласка, якщо
Люди прийшли з апеляційного суду, щоб почути цю проблему і донести інформацію до керівника. На сьогодні дуже велика проблема з судами, нема фінансування зовсім. Зарплатня знижена на триста відсотків. Фінансування знижено. І тут як сьогодні виходити з цього положення, це сьогодні, я скажу, велика проблема, це для цих представників громадських організацій треба самі шукати кошти для свого виживання. Що у державі сьогодні дуже важко фінансування. Як кажуть, є, як кажуть, є війна, є все інше, але війна, як кажуть, війна війною, а проблеми вони залишаються. І залишати один на один людей з інвалідністю, людей на візку, людей з поганим зором або з дитиною Д Ц П, це вже, якщо держава вже не може, це вже громадськість повинна робити. Як ми теж, виступаючи в садку для дітей з вадами там, на Рокосовська, теж казали, батьки сидять, сидить сімдесят осіб, ви хоч один є в громадській організації, у того аутизм, та то ще проблема, спеціалізований садок, а вони знають, що таке навіть громадська організація. Їх там сто двадцять дітей. А чому, говорю, не об'єднуйтеся? Ми, я виступав, Сергій виступав, соціальні служби запропонували, запросили людину. Чому не об'єднуюся? А на що? А що ми зробимо? Це... Вони кожен закрився, це його власна біда. Оце моє дитя, ну чого должен якось вирішувати? Це сто двадцять батьків з дітьми, у котрих сто двадцять проблем. Але вони у тих три години було б, групуйтеся, об'єднуйтеся, у вас аутизм, є там такі організації, ідіть туди. У вас візочник, ідіть до візочників, вирішайте, там буде вам як, інша сфера, люди будуть вже е, однієї категорії і е, краще, і е, ну, можна знайти мову між собою. Коли ти попадаєш в своє середовище, тобі нормально. Наприклад, мені однаково, що я попаду з інвалідом на візку, що слабозрячим, нормально спілкуюсь, тому що вже, скажімо, вже в третьому секторі двадцять років, я цих людей всіх розумію, бачив в Європі, і тут, і тут, і тут. Мені це не важко. Але людина, котра проста прийде, там молодь, наприклад, він може Бачить людина, ага, там десь нога заплітається, там не так заїкається, йому вже важкувато це пристосуватися. А коли такі люди збираються в свій окремий гурток, отак вони згуртувалися, вони чомусь можуть зробити організацію, вони можуть собі поставити стенди, вони хочуть займатися спортом, вони шукають гроші, вони йдуть до депутатів. То честь і хвала, таке це вже це вони таке повинні робити. Не держава в першу чергу. І ми розуміємо, що держава повинна, але сьогодні давайте за державу забудемо. Оце є інформація, треба донести. Якщо це було б два, рік-два тому, я думаю, що той же самий е- пан Вовченко або хто на його місці зараз знайшов би гроші для ремонту цих туалетів, зробили ці туалети. Але знову таки проблема, якщо ми кажемо, туалети радянські залишилися приміщення. Не зробите ви з нього показового туалету. Якщо туалет до сих пір на вулиці, як його можна зробити, якщо дерев'яний стоїть на дві дірки? На дві дірки, як туди інвалід заїде? Якщо працівники суду туди ходять, які зміни можуть тут бути, що ми за двадцять років ніхто про це не подумав. А сьогодні повинні ми це вирішувати і по можливості залучати кошти і знаходити на вирішення цих проблем. А саме основне – це об'єднати цих всіх людей по своїм інтересам, а потім по можливості, щоб вони робили свою коаліцію, там візочник, там слабозрячих, там ще хто, хто, і, і тоді вже разом лобіювати свої інтереси. От тоді вже буде цікавинка, не буде там один Іван Іванович битися, от я інвалід, або ви, ви будете ходити, здорова людина, здорова людина, будете вирішити права інвалідів губернатора. Губернатор повинен приїхати, занести на візку он. Сіли троє, от ми хочемо, щоб він бачив, для кого це потрібно. А не для прийду я, прийде Роман, прийде Сергій, от нам треба у людей проблеми. Ну і він бачить, дивиться на нас, ну я образно кажу. Він дивиться на нас, і він не бачить цієї проблеми. А коли під ним сидить три візочника, сидить три ДЦПшника, сидить там три інваліди якого дитинства, от тоді у нього зовсім по-іншому працює клямка.
Да не всегда.
Це держслужбо, ну, повинно так робити.
Ну, я знаю.
Повинно так робити, розумієте? Це, ну, я розумію, що, що не таке, але це вже, вже амбіції пішли, але так, так, так потрібно, але так потрібно робити.
Пане Олександре, давайте якось більше. Так.
Потрібно тоді давити його. Раз, два, три. А потім вже е, сьогодні дуже багато шляхів для вирішення цих питань. Можливо. Не подобається листа тоді на гори, на гору, або якогось листа про те, що він такий-то, такий-то. Раз, два, три напишуть, сьогодні ситуація така, сьогодні демократичне суспільство. Прочитали не такий, йому ж посваряться все одно. Що ти там не так робиш? І зробить, як потрібно. Тільки треба проводити кампанію адвокасі. Настоять, да. Пролобіювати свій інтерес. Якщо він співпадає з державним, а не тільки з корисним своїм власним. І все. Це, це моє таке бачення, тому що з такими людьми вже десятки і сотні разів бачився, дивився, і це може можливо все вирішувати.
Дякую, пане Олександре. Якщо немає...
І такий вже трохи амбіційний виступ.
Чи, чи є ще в кого якісь побажання, зауваження? Будь ласка.
Молодь.
Ну, я щодо непроінформованості інвалідів. Е, зараз з'явився, ну, такий потужний інструмент досить, як інфографіка. Е, ти са-, та сама людина, яка не обізнана в юриспруденції, е, вона не, не зможе зрозуміти, куди їй звернутися, як їй піти з того інформаційного стенду, тому що їй якби важко це сприйняти, прочитати, якщо це, наприклад, е, людина, людина вже таких, е, е, ну, пожилого віку, то, е, їй буде важко сприйняти ту інформацію саме з інформаційної дошки. Якщо це зробити якось в інфографіці, тобто, е, так само зробили інструмент для там, ст-, досить популярно зараз стало створювати там свої громадські організації. Зробили інструмент як інфографіку, стенд такий, як ви можете створити організацію. П'ять простих кроків. Так само для людини-інваліди. Е, якщо, е, ти хочеш захистити свої права, є ось такі кроки, їх там п'ять-десять кроків. Зверніться туди-то, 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 щоб знайти такого-то, е, адвоката, щоб, е, більш, е, не лобіювати свої інтереси, а повністю якоїсь, е, ланки, то, е, як провести адвокаційну кампанію, до кого звернутися, щоб це все було якби більш наглядно, коли люди сприймають більше, коли їм, е, показують картинки. Можливо, е, в судах повинно, е, повинні висіти такі от інформаційні стенди з інфографікою.
А в судах чи в інтернеті?
І в судах, і в інтернеті, щоб, е, е, як ти заїдеш в суд, ти можеш, е, глянути, що ця сама інформація є на сайті, тобто і видно, що там картинка з сайтом, а є адреса. Або так само ти проб'єш в інтернеті, там є ця, е, та, ця сама інфографіка, яка розказує, як що робити, куди їхати, ті ж самі, е, туалети, є, е, куди треба поїхати, ну, наприклад, не за-, не завжди є таблички в судах, ну, серйозно, не завжди є.
Ну, там не буде таблиці.
Е, якщо ви там моніторили, е, Ніжин, е, Прилуки, Чернігів, то от я знаю в Бахмачі, е, я сам родом звідти, то там в суді, наприклад, таких табличок, ну, якби важко їх знайти, вони тут чи за рогом, чи ще десь. Ну, щоб побачити людина, якщо в неї вади зору, це буде важко. Е, та сама, е, я не знаю, можливо, якісь, е, е, спікери мають бути, ну, я маю на увазі якісь колонки, які повідомляють там періодично. Ну, це такі елемент, елементарні леч-, речі, але вони допоможуть людям з обмеженими можливостями.
Можно я скажу еще? Вот много кто говорил по поводу интернета, что там можно найти много информации, там полезную, как, куда обратиться и все такое. Да, интернет — это хорошо, это э, технологии, это будущее. Ну, не все пользуются интернетом. Вот вы пользуетесь интернетом? Вы, вы.
Только хотів сказати.
Понимаете, вот как бы проблема заключается еще в том, что не все люди имеют доступ к интернету и не все могут найти в интернете нужную информацию. Поэтому помимо д- да, как бы и пользоваться этими сенсорными экранами, да, это легко, как бы, ну, мне легко, там, еще кому-то легко, но есть люди, которым это даже абсолютно непонятно.
И прийти тоже клацнуть, тоже. Ага. Да.
Поэтому помимо Новых технологий нужно еще не забывать о том, что не все ими умеют пользоваться, и некоторым людям намного проще прочитать там в каких-то буклетах, которые там информационных, где будет там список с адресами, с телефонами организаций тех же судов.
Потихоньку.
Поэтому можно там выдавать такие буклеты, как бы. Ну, это что касательно интернета.
Ну, тут просто, да, есть такой компонент, правильно, может быть. А, еще хотите? А, пожалуйста.
Е, Та ні, я просто так е, встану, мене звати Сергій, я студент, але е, свого часу мені вдалося долучитися до е, дослідження саме е, як політичних, так і економічних, і в тому числі соціальних е, переваг, е, проблем і так далі в Австрії.
Передайте микрофон уже.
І мені довелося е, зняти такий невеличкий відеоролик про е, те, які можливості мають е, люди з обмеженими можливостями в, саме в Австрії. Е, Для мене спочатку це був е, приїзд туди культурний шок і шок того, наскільки це е, зроблено для того, аби люди себе не почували маргінальною верствою населення в цій країні. Е, До прикладу наведу, от, е, мої е, колеги і знайомі е, називали те, що е, дуже гарно було би зробити якусь інфографіку і так далі, розвісити там, наприклад, е, у- указателі для того, як пройти і куди пройти. Е, З цією проблемою австрійці справились, ну, просто на відмінно. Е, Навіть заходячи в метро або в будь-яку, наприклад, супермаркет чи будь-яку іншу громадську установу, от, є спеціально доріжка, абсолютно окрема доріжка для інвалідів, от, для людей, е, наприклад, е, не тільки інвалідів, а людей, які там, наприклад, прийшли з дітьми або в коляски вони і так далі. Коли вони заходять, на, до прикладу, е, в громадський транспорт, то є спеціальна площадка і є спеціальна кнопка, куди, наприклад, інвалід під'їжджає, він при, е, є ремінь безпеки спеціальний, він при, прикріпляє свою коляску до е, там поруча, і потім, коли він має виходити на зупинці, є спеціальна кнопка, він нажимає на цю кнопку, і вже тоді, наприклад, е, водій е, транспортного засобу виходить і допомагає йому навіть вийти звідти. Не тільки в- ну, в цьому плані. Тобто спускаєшся в метро, на кожному станції метро є ліфт для інвалідів і для людей з обмеженими можливостями. Заходиш в будь-яку організацію, установу, є туалет для е, чоловіків, для жінок, для діток е, маленьких і для інвалідів окремий. От е, це і відносить ту культуру, де е, називається громадянське суспільство. Тобто е, люди, е, інваліди, вони є повноправними громадянами суспільства і вони не повинні себе відчувати маргінальною верствою населення, як в Європі, так і в Україні. Дякую.
Называется доступность. Это у нас только начинается, ну, к сожалению, да, только-только, да.
У нас только-только первые росточки появляются этого.
Там это, да, там это для инвалидов, там, и считаются людей.
Мы только пока о туалете говорим, а там уже все есть.
Дякую.
Так почему считают? Инвалиды это есть люди, вот зачем ты сам себя ограничиваешь? Надо говорить, мы есть люди, просто в этой стране не воспринимают.
Добре, шановні, я пропоную перевести обговорення вже в більш неформальне русло, чай, кава і, і продовжити, скажімо, об- обмін думками.
А, ну гаразд, так. А что ты хотел два слова сказать?
Дякую, будь ласка.
Сейчас.
Офіційну частину завершили.
Вот сейчас может одно.